Втрачати близьку людину завжди важко і ніколи не знаєш, наскільки тобі це буде боляче. Взагалі уникати думок про смерть, не думати про це наперед, це є природньо для людини. Це є досить важке питання, воно пов'язане з релігією, з мораллю, з установками, вихованням. Це питання екзистенційної психології, психології про те, як ми надаємо сенс своєму життю і смерті. Період, коли люди, родичі померлого мають дати дозвіл або не дати дозвіл на помер-, на посмертне донорство, припадає на дуже емоційно-кризовий період проживання важкого горя, коли люди дізналися про смерть. Гостра стресова реакція. Вона триває від нуля до трьох днів. І в абсолютній нормі вона супроводжується такими станами, як шок, заціпеніння, неможливість думати раціонально, уникання думок про те, що це насправді відбулося, заперечення. Люди схильні думати, що ні, цього не трапилося, насправді людина жива. Психологічне застрягання в минулому, в тому періоді, коли людина ще була живою. Відтак, цей весь такий гострий емоційний стан, він не дає людям можливість думати раціонально. А от щоб прийняти рішення про те, чи давати дозвіл, чи ні, нам потрібно застосувати такі навички, як аналіз, синтез, мислення, причинно-наслідкові зв'язки, це все раціональна сторона нашого мислення. І зрозуміло, що фізіологічно то є не, не дуже легко. Що ж робити? Спробуйте сісти і подумати про те, яке рішення прийняла б ваша близька людина, яка померла. Згадайте, можливо, у вас були якісь розмови схожі. І взагалі, виходячи із його чи її цінностей, поглядів, що він чи вона сказали б на це, чого погодились би. Подумайте про те, що якщо ви надасте дозвіл на трансплантацію, таким методом ви можете надати новий сенс і в якійсь мірі продовжити існування тієї померлої людини. Взагалі, за останніми даними дослідження, п'ятдесят шість відсотків європейців не проти, аби їх до-, аби їх органи забрали після смерті, і тільки двадцять п'ять відсотків категорично проти, всі інші ще не визначилися. Останні дослідження двадцять другого року показали, що готовність до донорства дуже високо корелює з такими поняттями, як релігійність, рівень освіти і навіть місце проживання. Дослідження показало, що жителі міста більш готові до донорства, ніж мешканці сільської місцевості. І також це, ця готовність, вона дуже пов'язана із психоедукацією, взагалі едукацією, просвітою, тому що люди не готові давати дозвіл тільки через те, що вони не знають досконало, як це відбувається, вони не мають достатніх знань і мають багато упереджень на цю тему. Тому якраз просвіта була би дуже доброю в цьому напрямку. І взагалі я би дуже хотіла, щоб такі розмови про те, що буде з моїм тілом після смерті, вони, щоб вони з часом в нашій культурі стали нормальними. Щоб ми могли отак от сісти собі десь на кухні і поговорити, а як би я хотів, а як я це бачу, і що б я хотів, щоб ви зробили, коли я помру.
Е, Щоб ці розмови не були джерелом забобон, е, джерелом якихось вірувань, а нормальною справою.